Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми розглянемо урок зв'язного мовлення за темою «Мовлення і спілкування. Загальне уявлення про мовлення як діяльність, види мовленнєвої діяльності, різновиди мовленнєвого спілкування, мета спілкування та адресат мовлення». Метою нашого сьогоднішнього уроку є розширити загальне уявлення про спілкування як важливий складник культури людини, розглянути різновиди мовленнєвого спілкування усного, письмового, монологічного, діалогічного, розглянути мету спілкування й адресата мовлення, розвинути мовленнєво-комунікативні вміння та розвити в нас шанобливе ставлення до традицій народу. А зараз, мої любі учні, я пропоную вам відповісти на декілька питань. Перше питання. Чи може суспільство існувати без спілкування? Та друге питання. Як ви гадаєте, чи впливає спілкування на формування особистості? Якщо розглядати перше питання, то, безперечно, можна казати про те, що не може. Суспільство дійсно не може існувати без спілкування. В сучасному світі людині дуже важко обійтися без спілкування. Саме тому воно відіграє таку величезну роль у житті кожного з нас. Навіть реалії нашого життя диктують нам такі умови, де спілкування залишається важливим та й найголовнішим чинником для спілкування у суспільстві та існування в ньому. Адже кожен із нас, людей, що живуть на цій планеті, постійно з кимось зустрічається, спілкується. Щоб дізнатися про те, як справи у інших людей, кожен із нас ділиться певною інформацією один з одним, розповідає якісь життєві історії, повідомляє про новини, події, що сталися у світі. Спілкування допомагає людям розповісти про свій емоційний стан, про те, які почуття вони відчувають та які переживання їх хвилюють. Якщо розглядати наступне питання з приводу, чи впливає спілкування на формування особистості, то вже ж відповідь так. Спілкування і самопізнання – ці поняття, вони тісно пов'язані один з одним. Спілкування – це найкращий шлях для того, щоб пізнати себе. А правильне уявлення про себе, звичайно, в свою чергу, впливає на спілкування, допомагаючи його поглибленню та зміцненню.
Отже, пропоную вам перейти до огляду нашої сьогоднішньої теми. Доречним було б сказати про те, що у початковій школі ви вивчали звуки і букви, які позначають їх, а також префікси, корені, суфікси, закінчення, як складові частини слова. Ознайомилися з самостійними та службовими частинами мови, вивчали речення, куди входять різні члени речення, виражені різними певними частинами мови. Це набір мовних засобів і є мовою. Отже, що ж таке мова? Це сукупність одиниць мови або мовних засобів, слів, словосполучень, речень. З допомогою мови люди спілкуються та обмінюються інформацією. А що ж таке мовлення? Мовлення – це спілкування з засобами мови, тобто це мова в дії. Саме завдяки наявності мовних засобів ми можемо спілкуватися, тобто виражати наші думки, почуття, переживання. Аби сказати щось іншим людям, ми звертаємося до мови і будуємо мовлення, використовуючи мовні ресурси. А зараз я пропоную вам розглянути таблицю «Види мовленнєвої діяльності». Мова здійснюється в процесі мовлення, тобто мовленнєвої діяльності. То що ж таке мовленнєва діяльність? Це сукупність певних дій організму людини, що спрямовується на сприймання і розуміння мовлення, а також на народження його в усній і письмовій формі. Як ви бачите за таблицею, види мовленнєвої діяльності поділяються на два пункти. Перше – це сприйняття, друге – творення. Щодо сприйняття, тобто це сприйняття чужого мовлення, яке в свою чергу поділяється на ще два пункти – це аудіювання та читання. В свою чергу творення – це творення власного мовлення, поділяється на говоріння та письмо. Люди практично щодня вживають слово «спілкування», але не всі можуть дати точне визначення цього терміна. Спілкування – це обмін думками, новинами, враженнями, тобто повідомленнями.
Де б ми не знаходилися, скільки б нам не було років, чим би ми не займалися, до нашої щоденної діяльності обов'язково входить передача інформації одне одному. Є кілька способів зробити це: усно чи письмово, словами чи мімікою або жестами. Твір – це письмове спілкування, а розмова з сусідкою по парті – усне. Коли я посміхаюсь вам, я також передаю вам свої емоції, але без слів. Саме завдяки таким дрібницям всі люди на планеті взаємопов'язані, розуміють одне одного. Спілкування – це взаємодія двох і більше людей з метою передачі емоцій чи досвіду. Без нього було б неможливо створити та налагодити стосунки між будь-ким. Тому я хочу, щоб це слово стало головним у моєму житті та у ваших. Адже спілкування з друзями, батьками, учнями, вчителями приносить мені неймовірне задоволення, допомагає зрозуміти життя. Розглянемо структуру спілкування. Висловлення має містити в собі адресанта, мовця, та адресата, слухача. Також має бути форма мовлення – усна чи писемна, види мовлення – монолог чи діалог, тема і основна думка, умови, місце і час спілкування, мета спілкування, повідомлення, спонукання, з'ясування. Треба нам трошечки відпочити. Будь ласка, повторюйте за дівчинкою.
Ну, більш детально розглянемо таблицю види спілкування. Спілкування поділяється на два види – усне та писемне. Усне поділяється на діалогічне та монологічне. Писемне має лише одну форму – монологічну. Ну, розглянемо види спілкування більш детально, а саме поговоримо про діалог та монолог. Діалог – це розмова чи спілкування двох осіб, які обмінюються висловлюваннями, а саме репліками. Монолог – висловлювання, у якій бере участь лише одна особа. Форма спілкування монологічна чи діалогічна залежить від місця й умов, у яких відбувається спілкування. Ті, хто беруть участь у спілкуванні. Висловлювання має містити в собі адресата та адресанта. Адресант. Звернемо увагу на дівчинку. Вона говорить «я говорю, я пишу». А тепер звернемо увагу на хлопчика. Ти адресат, ти слухаєш та читаєш. Тобто вона йому говорить та пише, а він слухає і читає. Вони вдвох обмінюються думками. Але є певна різниця все ж таки між адресантом, це той, хто щось повідомляє, та адресатом, який сприймає цю інформацію. Також висловлювання має в собі містити такі запитання: про що, тобто має бути тема спілкування, для чого мета спілкування і де. Обов'язково має бути місце спілкування. Спілкування – це те, що наповнює щоденне життя кожного. Під час комунікації обмінюємося думками, знаннями, емоціями. Однак, на жаль, не завжди залишаємося задоволеними після розмов. У чому ж справа? Деякі люди забувають про правила спілкування, і ось деякі з них я підготувала для вас. Дивимося уважно на екран. Поважай співрозмовника. Будь ввічливим. Розмовляй спокійно. Не перебивай інших. Будь толерантним до поглядів інших людей. Не користуйся словами-паразитами.
Не ображай співрозмовника. Будь доброзичливим. Як ви гадаєте, чи може цей список бути ще доповненим? Якщо так, то якими правилами? А зараз я пропоную вам розгорнути свої зошити, записати дату та класну роботу. А зараз саме час попрацювати з підручником, а саме виконати вправу номер 523. Ця вправа містить два завдання. Спочатку розглядаємо перше. Розгляньте малюнки, усно опишіть ситуацію спілкування, зображену на кожному з них. Коли і де відбувається спілкування? Хто спілкується? Про що можуть говорити, з якою метою? Зараз ви можете поставити відео на паузу та виконати це завдання. Друге завдання – це попрацюйте в парах. Тобто треба скласти і розіграти за особами діалог 4-6 реплік, можливих в одній із зображених ситуацій. Також можете зупинити відео та виконати завдання. Хочу продемонструвати вам свій варіант діалогу. Я обрала першу тему, першу ситуацію, де хлопчики стоять біля футбольного поля, і ось що в мене вийшло. Привіт, Іванко! Привіт, Андрію! Як твої справи? У мене все гаразд, а у тебе теж. Ти спостерігав за футбольним матчем? Так, це була дуже гарна гра. 4-1, наші молодці. А зараз спробуйте порівняти мій варіант та ваш. А ми продовжуємо працювати разом з вами у підручнику. Наступна вправа номер 524. Пригадайте якусь небудь цікаву ситуацію спілкування зі свого життя. Опишіть цю ситуацію. Зараз ви можете поставити відео на паузу і виконати це завдання. Наступна частина цієї вправи має назву «І таке буває». Тут нас йдеться мова про Маринку. Що ж цікавого зробила ця дівчинка? П'ятикласниця Маринка намалювала листівку, щоб привітати свою маму з днем народження.
Листівка була яскрава, красива. Мама дуже зраділа такому подарунку і одразу ж прочитала. Мамо, користуючись нагодою, висловлюю тобі привітання з днем народження. Бажаю нових досягнень у праці, успіхів в особистому житті. З повагою, Марина. Мама засмутилася, з її обличчя зійшла радість. Отже, поясніть мені, будь ласка, чому засмутилася мама і як би ви написали цю листівку?
Остання частина цього завдання полягала в тому, щоб відповісти на питання, чому засмутилася мати. Для того, щоб це зробити, треба ще раз перечитати листівку та знайти певні помилки. Тож, я читаю ще раз. Мамо, користуючись нагодою, висловлюю тобі привітання з днем народження. Бажаю нових досягнень у праці, успіхів в особистому житті. З повагою, Марина. Перша помилка, яку тут з першого погляду видно, це те, що з днем народження написано з малої літери. Таким чином писати не можна. Далі, це вислів, користуючись нагодою. Що ж з ним не так? Справа в тому, що цю фразу ми використовуємо тоді, коли ми давно когось не бачили. Тож мама бачить Марину та Марина бачить маму щодня, тому цей вислів він ніяк не відповідає реальності. Ось саме це і засмутило маму.
А зараз на екрані з'явилося ваше домашнє завдання. Як ви вже здогадалися, це вправа з підручнику, а саме вправа номер 522. Отже, що ж треба зробити? Треба поміркувати, хто може стати адресатом вашого висловлювання, коли ви завітаєте до музичної школи, бібліотеки, аквапарку, поліклініки, магазину чи театру. Наш урок добіг кінця. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво та ви дізналися багато нового. Бажаю вам, щоб ваші знання лише вдосконалювалися. До нових зустрічей!